Артилерія – основа сучасної війни. В російсько-українській війні це взагалі ледь чи не головний інструмент протистояння. Окупаційна армія Росії використовує від тисячі до півтори снарядів на квадратний кілометр. Вони просто рівняють із землею українські міста. Артилерійських установок у них багато, а снарядів до них ще більше. Протидіяти цьому можна. Треба мати більш далекобійні гармати з більшим радіусом ураження. У рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками Україна вже отримала немало різноманітних пускових установок. Це італійський FH-70, американський М777, польський САУ «Краб», а от французькі друзі передали для ЗСУ самохідні артилерійські установки «Цезар». Про них у цьому випуску і поговоримо. Поєднання такої зброї дає артилеристам якісну перевагу над тими радянськими системами, що використовують рашисти, особливо коли йдеться про французькі «Цезарі». Це далекобійні гармати, здатні трощити окупантів на відстані у понад 40 кілометрів. Саме така зброя потрібна для України, щоб провести успішний контрнаступ і перемогти у війні. «Цезар» називають САУ на колесах. Все тому, що вона побудована на базі Renault Sherpa 6х6, хоча є і покращена версія на шасі Tatra T815 8х8. Україна отримала першу версію, але від того вона не менш смертоносна. Шасі впливають тільки на можливість пересуватися між ділянками фронту і дають можливість долати більш складні перешкоди. А от на характеристики стрільби це взагалі жодним чином не впливає. Що 6х6, що 8х8 – це той самий «Цезар», створений для того, щоб перемішувати живу силу ворога, техніку і навіть укріплені позиції з землею. Розробкою цього монстра займалися у французькій компанії Nexter. Вона спеціалізується на виготовленні озброєнь та військової техніки. Працюючи над створенням цієї зброї, цю самохідну арту планували як систему забезпечення вогневої підтримки. Та вийшло так, що «Цезар» став практично універсальним інструментом, який серед іншого може виконувати одну із найважливіших функцій на фронті – контрбатарейну боротьбу. У цьому артилерійській установці допомагає її далекобійність. Поговоримо про тактико-технічні характеристики «Цезар». Важить вона майже 18 тонн, що доволі небагато для такої системи. Але при цьому колісна база дає можливість швидко і маневрено переміщуватися між різними ділянками фронту. Максимальна швидкість «Цезаря» 80 км на годину, а запас ходу 600. В екіпажі шестеро осіб, включно з водієм. Та найголовніше – це далекобійність. Ефективна дистанція 42 км, і це звичайним натівським снарядом 155-го калібру.
Є можливість використання і активно-реактивних боєприпасів, і навіть керованих GPS-системами. Українські артилеристи проходили навчання за кордоном, аби опанувати такі складні системи, адже разом із ними можна комбінувати різноманітні види амуніції. Один із різновидів таких снарядів – французький «Огр» – протитанковий осколковий боєприпас, здатний знищувати не тільки техніку, але й невеликі укріплення, центри командування і живу силу ворога. В одному такому снаряді 63 бомби з механізмом самознищення. САУ «Цезар» може випускати залп із 6 таких огрів, а це вже серйозні наслідки для ворога. 378 бомб можуть летіти на відстань до 35 кілометрів і накривати вогнем площу у 3 гектари. Кабіна «Цезаря» броньована і захищає екіпаж від осколків артилерії та автоматних черг ворога. Але більшого й не потрібно, це стандартна броня для всіх САУ. Крім того, вона працює з відстані у 40 кілометрів. Навряд чи на таких дистанціях будуть автоматні постріли. А от щодо осколків, так, в росіян є системи, здатні діставати на такі відстані. Хоча зазвичай вони ведуть вогонь із відстані в 18-24 кілометри. Це ефективна робоча дальність їхньої ствольної артилерії. Окремий плюс – колісна база. Це зменшує прохідність в порівнянні з САУ на гусеницях, як американська М109 «Паладін», але збільшує швидкість та мобільність. Завдяки колесам «Цезар» може швидко долати великі відстані між ділянками фронту. Це дуже потрібна опція, враховуючи той факт, що український фронт тягнеться на понад 1000 кілометрів. До речі, «Цезар» швидкий не тільки в переміщенні, але й у веденні вогню. В рамках стратегічного партнерства зі США та західними союзниками артилеристи Збройних сил України отримали САУ, що може вести темп стрільби від 6 до 8 пострілів на хвилину. І це у звичайному спокійному режимі. Під час інтенсивної стрільби можна випускати по 3 снаряди за 15 секунд, а заряджання при цьому відбувається у напівавтоматичному режимі. Якщо говорити про переваги, які має «Цезар» над іншими артилерійськими установками, а особливо над радянськими, то тут можна складати цілий список. Щонайменше це автоматизовані пристрої та системи для навігації. Це дуже економить час, адже гармата самостійно визначає своє положення в просторі. «Цезар» сам проводить балістичні розрахунки і наводиться на ціль, а цифрова система управління вогнем дозволяє йому коригувати кожен постріл окремо в залежності від траєкторії польоту снарядів. Сучасні системи, простота у використанні в поєднанні з технологічністю і далекобійністю зробили цю САУ однією з найкращих у всьому світі. Компанія-виробник експортує цю зброю у 7 країн. Крім Франції, вона стоїть на озброєнні Таїланду, Індонезії, Саудівської Аравії, а не так давно в бельгійців та чехів. В рамках стратегічного партнерства зі США та західними союзниками ця смертельна гармата є й в Україні.
Коштує така зброя немало – від майже 4 до понад 5 мільйонів доларів. Усе залежить від модифікацій та систем, які пропонує компанія-розробник. Тим не менш, якою б не була вартість, це ціна, яку треба платити за перемогу над Росією. Адже така зброя допомагає Україні ефективніше протистояти російській агресії, а грамотне використання у поєднанні з правильними снарядами гарантують кожному окупанту та їхній техніці тотальне знищення.